Одягайте всю родину стильно та сучасно в одному зручному місці. Новий сучасний торговий центр «Престиж» – це найбільший вибір та найкращі ціни. Величезний асортимент жіночого одягу від повсякденного та спортивного до вечірнього та ділового. Доповни свій неповторний образ стильними аксесуарами, сумками, клатчами та рюкзаками, а ще зручним і красивим взуттям. Ми подбали про те, щоб ви виглядали на всі сто і не за всі гроші світу. «Престиж» – це найбільший вибір та найкращі ціни. Значно розширився дитячий відділ: візочки, ліжечка, пеленальні столики, стільчики для годування та ходунці для немовлят. Зручний яскравий одяг з улюбленими принтами, які так полюбляє малеча. А ще взуття і аксесуари на всі випадки життя. Подаруйте своїм малюкам щасливе дитинство. «Престиж» – це найбільший вибір та найкращі ціни. Чоловічий відділ пропонує класичні костюми, краватки, сорочки, а ще спортивний і кежуал одяг та якісну чоловічу білизну. У взуттєвому відділі кросівки, туфлі та черевики на всі випадки життя для всієї родини. Постійно збільшується асортимент якісного шкіряного взуття, під яке у нас ви зможете підібрати красиві сумки та рюкзаки. «Престиж» – це перший у Прилуках сучасний торговий центр з ескалатором для комфорту покупців. Побалуйте себе шопінгом в одному зручному місці. А ще ми оригінально запакуємо ваші подарунки. Діє дисконтна програма в додатку. Накопичуйте кешбек від кожної покупки та економте. «Престиж» – найбільший асортимент, найкращі ціни. Наша адреса – вулиця Переяславська, чотири А, біля кафе «Малятко».